Підтримати родичів та близьких тих, хто загинув внаслідок російських атак на Миколаївщину. У місті та області запрацювала партнерська програма фінансової допомоги. Відтепер послуги ритуальної служби будуть безкоштовними. За яких обставин жителі регіону можуть заручитися такою підтримкою, дізнавалися кореспонденти телеканалу «Март».
Чи не щодня російські окупанти цинічно обстрілюють Миколаїв та область. До деокупації Херсонщини від звуків вибухів жителі регіону здригалися вдень і вночі. Цілями для армійців Російської Федерації стають не військові об'єкти, а зупинки громадського транспорту, магазини, заклади освіти та будинки. Лише у Миколаєві за 9 місяців повномасштабної війни загинуло 156 цивільних, з них двоє – діти. У межах гуманітарної місії закордонні донори впровадили в місті та області програму фінансової підтримки. Вона покриває витрати на поховання загиблого родича чи близької людини.
Це є оплата за організацію проведення поховання. Там включає собі гроб, тумбу, от, він же хрест, табличка, вінок, от, стрічка, окопання могили та транспортні послуги.
В установі кажуть, таким чином хочуть підтримати сім'ї загиблих. Нині ціна поховання становить 6200 гривень, однак за цією програмою усі послуги є безкоштовними. Щоб скористатися програмою підтримки, людині треба звернутися до управління соціального захисту. Там спеціалісти допоможуть зібрати пакет необхідних документів.
Люди звертаються до соцзахисту, от, пишуть заяву, надають паспортні дані, от, свідоцтво, лікарське свідоцтво про смерть. От. Потім на нас соцзахист виписує пакет документів, от, прикладує супроводжений лист і нам віддає в опрацювання.
Звернутися по допомогу можуть не лише родичі загиблих, а й друзі, сусіди чи близькі.
Управління соціального захисту населення надсилає на нашу адресу лист, яким підтверджує, що особа загинула внаслідок російської агресії, і відповідно до цього листа ритуальна служба надає послуги з поховання померлої особи. Звернутися до ритуальної служби або управління соціального захисту для поховання особи померлої внаслідок російської агресії може будь-яка особа, ну, тобто особа, яка зобов'язалась поховати померлого. Це не обов'язково може бути родич, так як, ну, в наш час в Миколаєві, ну, або в Україні вони можуть не знаходитись.
Наразі програмою фінансової підтримки уже скористалися 5 родин загиблих. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.